Асоціація «Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття» відправила чергову вантажівку з 33 палет з продуктами, засобами гігієни та медицини до Харківщини. Вміст вантажу був попередньо узгоджений з партнерською організацією, яка на місці координує допомогу населенню. Раніше ми повідомляли, що закарпатські організації мали змогу самостійно формувати вантажі з допомогою для прифронтових регіонів, але на зараз ситуація змінилася. На жаль, допомога від іноземних партнерів суттєво скоротилася. Тому для того, щоб зібрати все необхідне за запитом харківської організації, Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття звернулося за допомогою до Угорської екуменічної служби допомоги, Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги та до Дияконічного відділу Закарпатської реформатської церкви. Вміст вантажу буде розподілено між тими мешканцями Харківщини, чиї домівки були зруйновані за останні тижні.
Сьогоднішня подія є прекрасним результатом співпраці декількох громадських організацій наших тут закарпатських. Це Екуменічна служба допомоги, це Берегівська районна Мальтійська служба допомоги і Закарпатська реформатська церква. Спільно з цими організаціями нам вдалося укомплектувати одну вантажівку, 30 піддонів засобів гігієни, засобів медичних засобів, продуктів харчування. І ми зможемо цю машину сьогодні відправити у той регіон нашої країни, де тепер, напевно, найбільше постраждалих простих людей від цієї жахливої війни. Це у Харків для наших партнерів, з якими ми вже працюємо не перший день, не перший місяць і вже більше року. Надіємося, що такі акції в подальшому, незалежно від того, що кількість гуманітарної допомоги, гуманітарних допомог вже впало набагато, ми надіємося на те, що завдяки таким акціям, там, де декілька організацій можуть спільно показати свою силу і показати результат, ми зможемо допомогти тим людям, котрі це потребують.
Спершу у вантажівку розмістили те, що надала Угорська екуменічна служба допомоги. Потім харчові продукти тривалого зберігання та медзасоби зі складів дияконічного відділу Закарпатської реформатської церкви.
Összefogásra nagyon nagy szükség van a mostani háborús helyzetben. Tudni kell mindenkinek, hogy jobb adni, mint kapni, és ne próbálja meg itt senki a környéken, amit ők a Harkovban a testvérek megpróbálnak, meg amit átélnek.
Зараз у ці важкі часи ми дуже потребуємо згуртованих дій. Кожен має зрозуміти, що набагато краще давати, ніж отримувати. Жоден з нас не хотів би пережити те жахіття, яке переживають наші брати та сестри на Харківщині.
És nekünk, én úgy érzem, hogy először is hálát kell Istennek, hogy mi tudunk segíteni, és nekünk mindent meg kell tenni, és nagyon össze kell fogni minden olyan szervezetekkel, közösen összefogjunk, és próbáljuk És én nagyon hálás vagyok a Jóistennek, hogy most is Harkovban ott, ahol a legborzasztóbb a helyzet, és most is ilyen nagy mennyiségben tudjuk küldeni a szállítmányt.
Ми повинні подякувати Богу за те, що ми можемо допомогти. Ми маємо згуртуватися та спільно знайти рішення, аби допомогти тим людям, які найбільше страждають від цієї війни. У Біблії написано, що ми повинні носити тягар одне одного і таким чином виконувати закон Божий. Ми маємо діяти відповідно до цього Божого закону. Я відчуваю, що Господь благословляє нашу роботу.
A mai nap is ez már a második kamion, amit pakoljuk, és bizony, hogy ezért is hálát kell a Jóistennek, hogy még vannak olyan támogatóink, akik úgy gondolják, hogy jobb adni, mint kapni, akik önkéntesen jönnek segíteni, például gépkocsi vezetők is elmennek, elhozzák a szállítmányt Magyarországról, mert vannak hollandok, vagy vannak olyan németek, akik nem
Я вдячний йому за те, що ми можемо допомогти нашим братам на Харківщині, що ми і надалі маємо таких партнерів, які нас підтримують. Ми намагаємося підтримувати тісний зв'язок з нашими братами у Нідерландах, Швейцарії та Угорщині. Ми закликаємо їх підтримувати нас. Зараз досить важко ввозити допомогу в країну, але ми віримо, що Бог нам допоможе.
Також я вдячний Богу за те, що він завжди посилає нам людей, які на волонтерських засадах допомагають нам ввозити вантажі з Угорщини.
Átjönni, mert nagyon sokat kell várni a határon, és inkább bepakolják Magyarországon, és mi pedig megyünk és hozzuk át. Úgyhogy én minden nap imádkozok és hálát adok az Úristennek azért, hogy Isten mindig egyengeti az útjainkat, és Isten vezet bennünket, hogy tovább és tovább többet és többet tudjunk segíteni a rászorult embereknek.
Я кожного дня молюся та дякую Богу за те, що він відкриває нам шлях та веде нас, щоб ми мали змогу якомога більше допомагати нужденним. Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги вже більше 2 років підтримує стратегічне партнерство з Асоціацією об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття. Це вже 10-та вантажівка з допомогою, яку вони спільно відправляють до Харківщини.
Van egy nagyon régi partnerünk Harkovban, egy partnerszervezet, akinek a javára már többször is sikerült adományokat célba érni a helyi Harkovban maradt lakosság számára, és a napokban a kárpátaljai határmenti önkormányzatok képviselői megkerestek minket, hogy indulna egy újabb szállítmány, és hogy nem tudunk ebben segíteni.
Ми вже тривалий час маємо зв'язок з однією харківською партнерською організацією, за допомогою якої ми вже багато разів успішно доставляли вантажі з допомогою для нужденних. Днями до нас звернулися представники Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття із запитом про допомогу у формуванні чергового вантажу для Харкова.
Azt látjuk, hogy az elmúlt időszakban fényévekkel kevesebb segélyszállítmány érkezik vidékünkre, és így csak közös erővel tudtunk már most egy kamiont elindítani, így 4 szervezetnek kellett együttműködnie ahhoz, hogy ez az adomány célba tudjon jutni.
За останній час ми бачимо, що до Закарпаття прибуває набагато менше гуманітарної допомоги, тому ми змогли завантажити вантажівку лише завдяки об'єднаним зусиллям 4 організацій. Через загострення бойових дій на Сході гуманітарна ситуація у регіоні теж ускладнюється. Керівники організацій, які і надалі формують вантажі з допомогою для мешканців східних областей нашої країни, сходяться у думці, що і надалі допомагатимуть нужденним через тісну співпрацю.